Будете ходити до справжніх шкіл. Ми відремонтуємо, відбудуємо школи, і ви будете навчатися так, як завжди. Так, так сьогодні.
Ну, рахуємо ми дуже просто. Взагалі в мене є щоденна, щотижнева і щомісячна інформація. А хто у нас міський голова? Ну, Ігор Терехов. І я думаю, і я думаю, і я не бачу в цьому ніякої, ні, нічого протизаконного.
Да.
Якщо це протизаконно, покажіть, де це написано.
Є чітка прив'язка, власне, з іменем, ну, саме міського голови, хоча ми розуміємо, що все-таки це і є кошти е, самих е, харків'ян. Скільки немає зараз е, виборчої кампанії, ми не можемо сказати, що це якась, якась незаконна агітація, чи тут є е, якесь порушення законодавства. Це загалом е, і політичними аналітиками в будь-якій країні сприймається, власне, як, ну, як таке використання е, коштів державних для побудови власного політичного іміджу. Це є, ну, такий певний конфлікт інтересів і, і дійсно ставити питання, ну, саме до етичності.